Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Радий новій ж зустрічі з вами. Сьогодні я хочу разом з вами продовжити знайомство з цікавою країною – Фінляндією. Тож, поїхали!
Історія зі стародавньої книги.
Чи доводилося тобі колись переїжджати? Якщо доводилось, то знаєш, як це складно. Упакувати всі речі в коробки та валізи. Причому так, щоб усі ці коробки та валізи потім розмістилися в машині. І обов'язково все підписати. Інакше на новому місці тобі доведеться чимало попрацювати, щоб знайти свій улюблений стакан. Якщо, звісно, він не розіб'ється в дорозі. Давним-давно, близько трьох з половиною тисяч років тому, єврейський народ здійснював великий переїзд з Єгипту до Ханаану. Євреї залишали країну, де були рабами, і йшли в землю, яку Бог обіцяв дати їм у володіння. Тільки уяви собі, майже два мільйони людей з усім майном і величезними стадами тварин вирушили в подорож через пустелю. Вдень люди йшли за величезною хмарою, що витягалася від землі до неба, а вночі біля табору всі бачили таку ж вогняну хмару і знали, що Господь увесь час поряд зі своїм народом. Для такої кількості людей і тварин потрібно багато їжі та води. Але як вирішити, хто першим має підходити до водопою? Як розподілити пасовище для тварин? Що робити у разі небезпеки? Бог знав, що без чіткого порядку, дисципліни та акуратності серед людей виникнуть сварки, паніка та ворожнеча. І вони не зможуть дійти до омріяної землі. Тому Господь навчав народ, як правильно організувати все. Насамперед люди повинні були розподілитися за сімействами, і Бог визначив, хто за ким вирушає в дорогу і де знаходиться під час зупинок. Тепер кожен знав своє місце та своїх сусідів і не боявся загубитися. Люди вчилися цінувати ті речі, які мали, і акуратно з ними поводитися. У кожного єврея на поясі була прив'язана невелика лопатка. З її допомогою закопували в землю відходи та різне сміття, і робили це за табором, тож не було жодних звалищ, жахливого запаху та шкідливих мікробів. Щоранку, в один і той же самий час на землі з'являлася манна, чудова їжа, яку дарував Бог. Незабаром люди зрозуміли, якщо виходити вчасно і збирати акуратно, вистачить всій сім'ї на цілий день. У тих, хто скупився, надлишок швидко згнивав, і їм довелось терміново бігти за табір, а всі, хто спізнювався, залишались без манни небесної. У Біблії записано, що євреї не завжди слухали Бога. Часто вони скаржилися, обурювалися, а іноді й бунтували проти його вказівок.
Але Бог продовжував терпляче навчати їх. А знаєш чому? Тому що він дуже любив свій народ і хотів, щоб їхнє життя було щасливим і успішним. Того самого Бог хоче і для тебе. І не лише він, а й твої батьки. Адже вони чудово знають, що любов до акуратності та порядку допоможе тобі досягти успіху в багатьох справах. Під час подорожі пил завдавав євреям чимало турбот. У пустелі це зрозуміло. Але звідки вона береться в нашому домі? Та все ж з тих самих пустель. Адже це найзапиленіші місця на нашій планеті, а ще з вулканів, фабрик, заводів і навіть з океанів. Так-так, океани викидають в атмосферу разом із бризками дрібні кристали солі, і триста мільярдів тонн солоних пилинок вітер розносить по всьому світу. Тож у твоїй квартирі може бути пил із Сахари, із Тихого океану чи із сусіднього заводу. Збираючи звідусіль, пил приносить із собою різні шкідливі мікроби. Це вже не просто неприємно, а й небезпечно. Знай, найшкідливіший мікробний пил ми приносимо з вулиці на своєму взутті. Фіранки та килими, дивани та подушки найбільше збирають пил в будинку. Пил, накопичений у комп'ютері, прямий шлях до його поломки. Як рятуватися? Прийшовши з вулиці, одразу зніми взуття і протри його вологою ганчіркою. Обов'язково випери ганчірку і вимий руки. Ура! Мікроби не змогли проникнути в твій дім. Частіше проводь в будинку вологе прибирання. Можеш навіть зробити за допомогою пульверизатора невеликий дощ. Якомога частіше вибивай килим, пилосос м'які меблі та подушки.
Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі Коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом Святим, кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом Святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь тобі, Ісус. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.
А ти знав?
Фіни люблять чистоту та акуратність. Куди не прийдеш у велике місто, маленьке містечко чи село, скрізь ідеальна чистота. Зазвичай так буває після генерального прибирання. А у фінів завжди так. Чистоту не роблять, її дотримуються, кажуть мешканці країни Суомі. Також люблять природу і дбають про неї. Вони самі не смітять і за невихованими туристами завжди прибирають добровільно. Тому Фінляндія – найзеленіша країна світу. Ліси не вирубують, навпаки, з кожним роком їх стає дедалі більше. І вода тут найчистіша у світі. Подається вона найдовшим у світі тунелем, вирубаним в скелях. Щоб перевірити чистоту води, у водойму поселяють суперчутливі мікроорганізми. Якщо вони виживають, то вода хороша. У фінських містах часто можна побачити зайців, що скачуть доріжками. Та що там зайці? У Фінляндії можна зустріти і білого полярного ведмедя просто на тротуарі якогось невеликого містечка. Іноді й олені заходять у гості. А чому б і ні? Адже ніхто за ними з рушницею не поженеться, хіба що з фоторушницею. Є у фінів така приказка: дамо поспіху пройти повз. Вони справді завжди спокійні, говорять тихо, нікуди не поспішають. Але що дивно, все встигають. І попрацювати, і відпочити, і до сауни сходити. Сауна – це фінська лазня, і без неї фіни життя просто не уявляють. Самі фіни купують в основному свою продукцію. Кому як не їм знати, що вона суперякісна. Люблять винаходити практичні речі. Сушарка для посуду та найнадійніші замки, лежачий поліцейський і пластмасові ручки для ножиць. Такі звичні речі, а їх вигадали фіни. Щоб безпечно пересуватися в темряві, фін Арві Лехті придумав флікери, світловідбиваючі значки. Раніше їх ставили на вози, запряжені кіньми. Який фін не любить північної ходьби? Тим більше, що самі ж вони її і вигадали. Це ходьба зі спеціальними ціпками, схожими на лижні.
У Фінляндії таку ходьбу люблять усі, від малого до старого. Та й в інших країнах любителів такої ходьби достатньо. Просто весело та для здоров'я корисно. У четвер майже всі жителі країни їдять гороховий суп. Це давня звичка. Справа в тому, що за церковною традицією у п'ятницю не можна було їсти м'ясо, тому у четвер ввечері усі намагалися щільніше повечеряти. До речі, в Суомі гороховий суп їдять неодмінно з оладками. В них навіть морозиво привозять за розкладом. У такому-то районі на таку-то вулицю машина прибуде рівно о такій-то годині. Головне, не пропусти свій час, а то доведеться бігти до сусіднього району. Вони люблять відварену картоплю в мундирі, тому що в ній більше вітамінів. Будь-який фін просто чемпіон із зняття з картоплі цього самого мундира. Ще пак, роки тренувань зробили свою справу. Просто весело, дуже весело буває на змаганнях із гри на повітряній гітарі. Вигадали її також фіни. Учасники не грають на справжній гітарі, а лише зображують таку гру. Але жорстоке журі оцінює все – і майстерність гри, і артистичність.
Знайомство з тваринним світом.
В озерах і річках Фінляндії водиться багато-багато риби. І царем серед них вважається лосось. Хоча лосось – це назва не лише окремої риби, а й цілого сімейства. Сьомга, горбуша, кета, форель, чавича, омуль – усі вони носять прізвище лососеві. І це ще не повний перелік. Але в нашій розповіді всіх їх називатимемо просто лосось. Мальки лососів з'являються навесні з маленьких-маленьких ікринок, які були відкладені ще восени. Мама лосось обрала найкраще місце. Потрібна глибина, чиста галька і хороша течія для подачі кисню. Зимують ікринки під невеликим горбком із гальки. Все це заради їхньої безпеки. Деякий час мальки живуть там, де народилися, посилено харчуються, набирають вагу і ростуть. У цей час плямисті мальки стають сріблястими, і у них витягуються плавці. Ставши непоганими плавцями, молоді лососі вирушають у свою велику подорож. Спочатку вони скочуються вниз за течією річки, а найчастіше течія несе їх хвостом вперед.
Щоб не потрапити в зуби до хижаків, лососі мандрують ночами, а вдень ховаються. Далі різні види риб поводяться по-різному. Деякі так і залишаються на все життя у річці чи озері, наприклад, форель та голець. А інші, наприклад, сьомга, поживуть рік-два в гирлі річки, виростуть, підгодуються, звикнуть до солоної води та й попливуть у море. Боки та черевце у лосося сірого кольору, а спина темна. Це дуже добре маскування. Якщо дивитися зверху, темна спина зливається з дном річки. Якщо знизу, біле черево зливається з світлим кольором води на поверхні. В загальному, як не дивись, помітити важко. Лососі виростають іноді дуже великими, до сорока кілограм вагою. Найбільшими вважаються таймень та чавича. Траплялися рибки вагою понад шістдесят, навіть вісімдесят кілограм і завдовжки до ста сорока сантиметрів. Плавають вони напрочуд швидко і на великій відстані. Так, наприклад, одна мічена сьомга менш ніж за два місяці пропливла дві тисячі п'ятсот кілометрів. Але де б вони не жили, настає момент, коли лососі вирішують повернутися додому. У те саме місце, де кожен із них народився. Як вони знаходять правильний шлях? Хм, цікаво. Вчені вважають, що лососі запам'ятовують смак та запах води у рідному струмку. Однак, щоб дістатися місця, їм треба плисти проти течії. І зробити це не так-то й просто. За кілька тижнів вони борються не лише з течією, а й з хижаками, і з різними перешкодами. Дуже часто лососям доводиться зносити боброві греблі. Роблять вони це за допомогою своєї маси та чисельності. Лососі можуть вистрибувати з води на висоту чотири метри. Це допомагає їм долати річкові пороги та невеликі водоспади. Але як би важко не було, лососі все одно прагнуть до місця свого народження. Тільки там вони кидають ікру, і там же їхнє потомство буде в безпеці. Так і завершується їхня велика подорож. У більшості лососів вона буває всього один раз у житті. І тільки деякі види – сьомга, форель та кумжа – повторюють її кілька разів. За півроку з'являться мальки, і все повториться спочатку.
Давай зробимо разом.
Аби приготувати сніг в банці, тобі знадобиться керамічна чи пластмасова іграшка, банка з кришкою, що закручується, блискітки, фольга, синтепон, фільтрована вода, гліцерин, стрічка та водостійкий клей. Спочатку приклей іграшку до внутрішньої сторони кришки банки. Навколо іграшки до кришки приклей шматочки синтепону, щоб вийшла, так би мовити, кучугура. Коли клей на кришці повністю висохне, заповни гліцерином не менше однієї третини банки. Чим більше гліцерину, тим повільніше падатиме сніг. Додай у гліцерин блискітки, не більше однієї чайної ложечки і бажано різного розміру. Також можна додати подрібнені фольгу або новорічний дощик. У банку опустіть іграшку, прикріплену до кришки, і акуратно влий воду до самого краєчку. І щільно закрий кришку. Якщо ж кришка прилягає нещільно, встав гумову прокладку або заклей краї кришки водонепроникним клеєм. Можеш прикрасити кришку банки серветкою, гарною тканиною або обв'язати стрічкою. Тепер ти маєш власний снігопад у банці. Він може стати гарним подарунком для рідних та друзів.
На цьому у нас все. До наступної зустрічі. Па-па!
Дружболандія.